Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття телевізійних програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційно-аналітичній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на двадцять хвилин, то дізнаєтесь.
Які важливі для громади рішення ухвалили члени виконавчого комітету? Чого хочуть від місцевої влади громадяни ромської національності? Хто прийшов до костелу святих Петра і Павла у день його чотирьохсотлітнього ювілею? Де лучани смакували пивом і куштували оригінальні м'ясні вироби? Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
А розпочнемо випуск сюжетом з чергового засідання виконавчого комітету Луцької міської ради, під час якого було ухвалено рішення з більш як сімдесяти питань порядку денного. Серед найважливіших для громади, як на нашу думку, варто відзначити ті, що стосувалися підготовки господарства міста до роботи в осінньо-зимовий період дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі сімнадцятого років, роботу комунального підприємства «Парки та сквери міста Луцька» та продовження терміну дії правил прийому стічних вод у міську каналізаційну систему на дві тисячі сімнадцятий рік.
А розпочали засідання додатковим надважливим для лучан питанням про початок опалювального сезону, адже останніми днями температура повітря значно знизилася, відтак що найперше теплом забезпечать лікарні, школи та дитячі садочки, а вже потім багатоповерхівки лучан. Причому підключати будинки до теплосистеми комунальники будуть тільки за присутності представника О С Б Б чи старшого будинку. Разом з тим міський голова нагадав, що лучани боргують за тепло двадцять сім мільйонів гривень, і боротьба з неплатниками буде жорсткою і безкомпромісною.
І якщо там є люди, які будуть, е, скажімо, е, ну, боргувати в подальшому, е, все буде згідно чинного законодавства, в тому числі виконавча служба і буде реалізовувати житло. Люди мають по п'ять, по п'ять, по шість квартир, здають в оренду, за тепло не платять. А що мають пенсіонери і ті, які останню копійку віддають з хати, виносять, мають платити за них?
Борги потрібно погашати.
До слова, теплоенергетики пропонують лучанам оригінальну форму платежу – авансовий, за жовтень. Він аж ніяк не буде впливати на субсидії і не рахуватиметься боргом. Далі обговорили хід підготовки господарства міста до роботи в осінньо-зимовий період. А найбільше запитань виникло до Анатолія Трикуша, директора комунального підприємства «Парки та сквери міста Луцька». Присутні зазначили, що воно мало чим відрізняється від колишнього зеленого господарства, і хоча підприємство таки потрібне місту, претензій до його роботи та керівника є чимало.
Просто, просто на слідуючий рік у вас послуг міська рада замовляти на таку, на такі всі речі не буде, це однозначно. Юрій Володимирович, організовуємо тендери, конкурси і приймають участь приватники, тільки дивитися, які ці приватники, бо якщо він має тільки печатку в кишені і хоче, там, скажімо, благоустрій наводити, а на жаль, такі у нас попадаються, потім тормозять. На лоти поділити місто і побачимо, хто краще буде працювати.
Погодили члени виконкому інвестиційну програму комунального підприємства «Луцькводоканал», а разом з тим зачепили тему стічних вод у міську каналізаційну мережу. Адже усі пам'ятають, який резонанс за літньої спеки викликало у лучан зіпсоване повітря. Микола Романюк наголосив, що нова очисна станція у міста буде за підтримки закордонного інвестора.
А я перепрошую, а чого з Торчина мають возити в Луцьк? Хай возять, я не знаю, куди хочуть. У нас є, у нас є он, не К Р З, скажімо, перепрошую, картонно-паперова фабрика. Да, це наше підприємство, ми зобов'язані в них прийняти, так? Ну а чому ми повинні зобов'язані приймати там хто зна звідки? Те саме стосується сміття. Купляється талончик, дали гроші, і ми хвалимося, що ми з всієї округи звозимо сміття. А потім е- тут, е- скажімо, сидимо, голову ламаємо, де взяти сімнадцять мільйонів, бо треба нове сміттєзвалище будувати.
А ще цього дня зняли проблему доїзду мешканців вулиці Ківерцівської. Відтепер там курсуватиме маршрутка номер один. Далі у засіданні виконкому зробили перерву, аби нагородити відзнаками президента України афганців до дня виведення військ з Афганістану двадцять п'ять років тому. Щоправда, медалі запізнилися з врученням аж на два роки, але від того подвиг мужніх чоловіків у далекій від рідного дому країні аж ніяк не менший.
Здається, небагато лучан щось знають про діяльність Ромського жіночого фонду «Чиріклі». До слова, «Чиріклі» мовою циган означає «пташка». Ще менше громадян щось чули про Всеукраїнську коаліцію «Стратегія двадцять двадцять». Саме ці громадські об'єднання і опікуються адаптацією ромів у суспільство, бо, як на нашу думку, на жаль, сьогодні здебільшого цигани залишаються поза життєдіяльністю громади. Відтак і обговорили минулого тижня у Луцькій міській раді нову ініціативу «Альянс міст та регіонів України у розвитку ромських ініціатив».
Поштовх нових ініціатив у життєдіяльності ромів дала Верховна Рада України, де обговорюється питання надання фінансової підтримки цієї особливої категорії громадян. Адже офіційна статистика стверджує, що Україною кочують сорок дев'ять тисяч циганів, яких за етичної толерантності називають ромами. До слова, на Волині їх близько п'яти тисяч, хоча неофіційно більше восьми тисяч. А у Луцьку ромів небагато, близько двохсот, хіба що поповнюють ромську громаду нашого міста гості з Ківерців і Торчина. Перестали їздити до обласного центру Волині із Прикарпаття після жорстких дій поліції. Словом, як на нашу думку, ніхто й ніколи не зможе порахувати ромів, які не надто охоче стають на облік чи то у центрі зайнятості, чи у департаменті соціальної політики, у медичних закладах, окрім народження дитини, аби отримати солідну грошову допомогу. Не допомогли зусилля й місцевої влади, яка відкривала спеціальні класи для дітей і забезпечувала ромів національними букварями. А сьогодні представники ромських громад хочуть мати радника при міському голові, бути членами громадської ради, словом, намагаються зламати стереотипи, що панують у суспільстві щодо ромів.
Ну, люди, бачите, е, чують слово ром або циган, так, вже вони так е, мають відношення негативне. Е, І цих людей ми рахуємо, е, щоб інтегрувати, е, треба почати, напа- напевно, з молоді, надати їм освіту, е, виховати е, в українському суспільстві, як всі інші народності, е, мати гарну роботу, і тоді вони самі по собі інтегруються, ці люди.
Найгірше те, що у ромів до шістнадцяти років взагалі немає жодних документів. За два роки до органів юстиції нашого міста за допомогою звернулися всього шістнадцять осіб ромської національності. Звідси й проблеми з освітою, роботою, медичним забезпеченням. І хоча місцева влада ніколи не відокремлювала ромів від громади, тільки від них самих залежить, наскільки успішно вони реалізують себе у суспільстві.
Е, Інше питання – це чи вони, чи бажання є. І якщо ми говоримо сьогодні про співпрацю з ромською громадою, то я вже зазначав, що тут є дві сторони. Є громада, є влада, але, вибачте, є представники ромської національності. І якщо буде порозуміння і буде бажання, скажімо, адаптуватися, інтегру-, інтегруватися у наше суспільне життя, життя нашого міста, ніяких заперечень, ніяких перешкод не буде. Але, я кажу, тут повинна бути обопільна воля, обопільне бажання, і кожна сторона, як то кажуть, повинна чесно виконувати свої обов'язки.
Сподіваємося, ця зустріч у міській раді дасть поштовх свідомості ромів, аби ніколи ми не бачили жебратства ромських дітей, а тільки тішилися яскравими національними традиціями тих, кого у народі називають циганами.
Минулого тижня історичний факультет Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки відзначив сімдесятиріччя. З цієї нагоди привітати викладачів та студентів одного з найпрестижніших факультетів вузу прийшли не тільки його випускники, а й представники влади, духовенства, громадськості, політичні лідери та діячі культури і мистецтв. Словом, усі, хто відчуває отой духовний зв'язок з людьми, які здатні розуміти і творити історію нашої держави.
Минулого четверга, здається, усі дороги вели до приміщення історичного факультету Східноєвропейського національного університету. Цього дня тут можна було побачити багато знаних облич, адже випускники історичного серед політиків та бізнесменів є вони й серед депутатів Луцької міської ради. А заступник Луцького міського голови Сергій Григоренко теж випускник історичного факультету, отож прийшов, здається, не стільки на урочистості, як до рідного дому і рідних людей.
Я пишаюсь тим, що я навчався тут, тому що історичний факультет, крім всіх переваг студентського життя, це кузня політичних кадрів Волині. Звідти, звідси вийшли очільники області, депутати, представники місцевого самоврядування. Тут завжди по-особливому бурлило студентське життя. Тому продовжую хороші традиції історичного факультету вже в реальній політиці. Сподіваюсь, не осоромити альма-матер і творю з допомогою своїх колег історію в нашому славному древньому місті Луцьк.
Історичний факультет завжди був елітним Волинського університету. Тут готували кадри для партійних органів, його випускники мали бути ідеологічними працівниками і, до слова, нинішнє приміщення історичного – колишній будинок політичної освіти обкому партії. Сьогодні до Східноєвропейського національного університету приходить нове покоління істориків, яке знає, чого хоче навчитися і відчуває високу відповідальність, бо формує суспільну думку і творить новітню історію України.
Я б з дитинства мріяла стати істориком. В школі була дуже строга, але е, добра викладачка. Вона прищепила любов до історії і весь час говорила, якщо ми знаємо своє минуле, ми не будемо повторювати тих помилок, які робили наші предки. Я пишаюся, що навчаюся на історичному факультеті. Це, як на мене, дуже престижно та поважно.
Історичний факультет – то осередок високої культури університету, він має свої традиції, а сімдесят років – то гарний початок нового шляху історичного факультету. Про це вели мову численні гості, які завітали на свято. Колег-істориків вітали випускниця філолог Світлана Мишковець. Цього ж дня підписали угоду про співпрацю історики Київського національного університету імені Тараса Шевченка та Східноєвропейського національного університету. Лунали поздоровлення від гостей зі Львова, Чернігова, Рівного, Острога, і усі бажали нашим історикам завжди залишатися першими, навіть на зламі історії, епохи і життя.
До професійного свята художників України спеціалісти управління культури Луцької міської ради та викладачі художньої школи організували виставку картин «Осіння палітра». Це вперше в арт-галереї «Луцьк» відбувся вернісаж, де презентовано високопрофесійні роботи п'ятнадцяти вчителів художньої школи. Це, так би мовити, потенціал педагогів, до якого прагне доторкнутися молодь, їхні учні. А виставка прекрасного змушує замислитися над суттю буття і про безмежні можливості національної культури.
Художня школа Луцька з моменту створення стала осередком творчої думки, бо зібралися тут викладачі небайдужі до навколишнього світу, і разом з тим кожен з них має свій метафоричний простір, втілений у роботах різними техніками і жанрами. Відтак учні художньої школи, побувавши на виставці в галереї мистецтв, можуть пишатися своїми вчителями. До слова, їх у храмі усіх барв світу працюють всього двадцять два, і під керівництвом високопрофесійних майстрів набувають освіти шістсот школярів нашого краю. А минулого тижня в художній школі відбулася посвята ще ста тридцяти першокласників.
Розумієте, в Луцьку є художня школа, так? Туди ходять займатися дітки. І от е, хто їх навчає? Їхні наставники, вчителі, педагоги. І щоб знати рівень їхньої майстерності, от сьогодні вони вирішили і зробили персональну виставку своїх робіт. І це дуже добре, тому що всі, скажімо, жителі міста Луцька зможуть зайти, оглянути її, подивитися і побачити, що дійсно з дітьми, їхніми дітьми працюють професійні педагоги, які знають мистецтво, вміють творити, і дійсно ті люди повинні працювати з дітьми і передавати своє мистецтво.
Ідея організувати таку виставку робіт вчителів художньої школи належить її директорові Івану Гаврилюку, адже педагоги формують світогляд дітей, а відтак представлені на вернісажі роботи – то своєрідний дороговказ до тих вершин, які мають опанувати учні. А на виставці кожен з вчителів художньої школи ствердився як індивідуальність і не загубився серед розмаїття творчих знахідок. До того ж, навіть відомі художники відкрили для себе до сьогодні непізнані грані творчості колег.
Мої враження дуже приємні, тому що я, знаючи всіх, в більшості цих всіх викладачів, також, на жаль, ну, не з усіма, не з, не з творчістю усіх, худо-, усіх викладачів, усіх художників знайома. І тому мені було дуже приємно побачити багато цікавих робіт тих людей, яких я досить давно знаю, але не знайома з їхньою творчістю.
А тих, для кого мистецтво стало професією і завданням навчати підростаюче покоління, відзначено грамотами управління освіти Луцької міської ради за світлі ідеї та активну громадянську позицію, що втілилися в осінній палітрі вчителів художньої школи.
І ще одна насправді історична подія відбулася минулої неділі в обласному центрі. Лучани та гості нашого міста урочисто відзначили чотирьохсотріччя від дня заснування кафедрального костелу святих Петра і Павла. Святу літургію з цієї нагоди очолив його преосвященство архієпископ Клаудіо Гуджероті, новопризначений апостольський нунцій в Україні, за участі численних єпископів Римо-католицької церкви, представників місцевої влади та вірян.
Для нашого міста костел святих Петра і Павла є не просто історичною пам'яткою архітектури, а й духовним та культурним центром. І не тільки для громадян римо-католицького сповідування. Ця культова споруда пам'ятає багато крові і багато сліз, і сім великих пожеж, які майже повністю змінили обличчя храму. З тисяча шістсот шістнадцятого року, коли під керівництвом італійського архітектора Джакомо Бріано почали будівництво церкви при монастирі єзуїтів, до сьогодення велична споруда має свою захоплюючу і вражаючу історію. Після ліквідації ордену єзуїтів тисяча сімсот сімдесят третього року це приміщення передали католикам, хоча статус собору воно отримало аж тисяча сімсот вісімдесят сьомого року. Після Другої світової війни тисяча дев'ятсот сорок восьмого собор закрили, перетворивши його на склад, а з часом на музей атеїзму. І тільки на початку дев'яностих років минулого століття костел повернули католицькій церкві та заново освятили. До слова, його висота сорок два метри, ще шести метрів сягає глибина підвалів та підземель, а фасад будівлі прикрашають п'ять скульптур. У центрі Божої Матері, яка бореться зі змієм, унизу сім добре відомі скульптури святих Петра і Павла. А ось дві інші, найвищі, скульптури єзуїтів, так і залишаються невідомими. І щодня у костелі правлять молебні, зранку польською мовою, увечері українською, хоча, відверто кажучи, сьогодні сюди приходять помолитися віруючі різних конфесій.
E anche il desiderio di continuare a costruire un futuro migliore.
А відтак, з нагоди такої важливої події хочу привітати мешканців Луцька і побажати щирої віри в Бога, терпіння, а ще незламного прагнення досягти кращого майбутнього.
Mi è stato detto che un italiano stato degno di questa chiesa, anche un italiano non è alle origini, ma eh, viene per celebrare insieme con voi, questo mi onora molto e a tutti, a tutti auguro di cuore ogni bene per un futuro prospero che possa trovare in questa chiesa l'espressione della propria fiducia a costruire un avvenire migliore.
Так, я італієць, але національність справді неважлива для віри у Бога, тому від щирого серця бажаю вам усього найкращого та світлого майбуття. Це дозволить втілити істину, що лише віруючий народ досягне прекрасного майбутнього і буде його вартий, щоб лучани могли подивитися на цей костел і сказати: це нова надія, яка дозволить нам знову об'єднатися, яка поведе до прекрасного майбутнього не лише нас, а й наших дітей.
Spero che tutti gli abitanti di Lutsk possano guardare la cattedrale e dire: c'è una nuova speranza, possiamo camminare ancora, possiamo trovare ancora un futuro meraviglioso per noi e per i nostri figli.
Урочистості з нагоди чотирьохсотлітнього ювілею костелу святих Петра і Павла зібрали сотні лучан та гостей нашого міста. Багато хто спеціально приїхав до Луцька, аби доторкнутися до живої історії і стати не тільки свідком, а й учасником унікального святого дійства. Адже в урочистій літургії взяли участь не тільки сам нунцій, постійний дипломатичний представник Папи Римського в Україні, а й дванадцять єпископів. Зустрічали високоповажних гостей ще й представники Люблінського військового братства, віряни нашого міста за українською традицією хлібом-сіллю, а діти дарували церковнослужителям спеціально виготовлені сердечка. Здається символічно, що чотириста років тому костел будував італієць, а сьогодні італієць править у ньому святкову месу.
Цей костел, він є втіленням примирення, напевно, того християнського добра, розуміння і втілення в нашому місті всього того, що ми можемо винести з церкви. А сьогодні, в такий час, коли ми говоримо про зовнішніх ворогів, це зрозуміло, що нам треба бути дуже міцними зсередини. І коли ми бачимо тут велику кількість людей, коли ми бачимо запрошених гостей, коли в нас є можливість привітати і розділити це свято, це, напевно, найважливіше. Бо завжди я наголошую на тому, що справжні, справжня міцна країна – це та країна, яка вміє примирити багато релігій, багато націй і разом з тим розділити з ними радощі, а не тільки якісь поразки, і підтримувати один одного в такі моменти.
До слова, саме Юлія Вусенко удостоїлася особливої уваги папського нунція. Цього дня він передав найщиріші вітання лучанам папи римського Франциска другого, принагідно зазначивши, що з особливим хвилюванням служить літургію у храмі українського народу, який чотириста років жив з гордістю і високо піднятою головою. Отож, торжество події розділили цього дня не тільки католики нашого міста, а й уся луцька громада, для якої костел святих Петра і Павла є однією з візитівок обласного центру, де панують висока духовність і над якою є благословення святого Отця. Через Христа, з Христом і у Христі.
Минулими вихідними у Луцьку вперше відбувся фестиваль пива та м'яса на зразок німецького «Октоберфест», де окрім дегустації хмільного напою вибирали пивного короля та королеву Луцька. До слова, серед відвідувачів замку Любарта, де рікою лилися кілька десятків сортів пива, ми не побачили жодного п'яного чи навіть захмелілого. Чи то численні м'ясні закуски були такими доречними, чи таки культура споживання пива лучанами стала вищою і за яку не соромно.
Два дні замок Любарта гомонів першим у нашому місті фестивалем пива та м'яса, у якому взяли участь п'ятнадцять виробників хмільної та м'ясної продукції п'яти областей України. Саме такі імпрези додають замкові життя, яскравості та колориту, бо іншими днями історична пам'ятка Луцька здебільшого виглядає мертвою. На жаль, серед мурів замку відбувається мало культурно-мистецьких дійств, а відтак навіть свята їжі чи пива стають подіями, що привертають увагу відвідувачів цікавими творчими знахідками організаторів.
Задум полягав в тому, щоб е, якусь принести родзинку в місто. Е, культура, культура споживання цього напою розвинута дуже в усій Європі. Ми якби в цьому напрямку намагаємося і збагачувати дозвільну програму нашого міста, і культивувати е, саму манеру споживання, е, відповідальне споживання, показувати, наскільки можна будь-який захід подавати під гарним соусом, наскільки можна цей захід подавати в іншому форматі, в якому, до якого ми ще не звикли.
Зрештою, не тільки пивом, яке цього дня насправді домінувало за столами учасників та відвідувачів фестивалю, було позначене свято у замку. Щонайперше, тут панувала атмосфера родинного відпочинку. А для дітей організатори імпрези придумали захоплюючі атракціони, майстер-класи та інші цікавинки, якими не оминули скористатися навіть дорослі. Відчувалося, не тільки свято хмелю зацікавило відвідувачів, а ще й оригінальність його презентації гостями, виробниками пива. І якщо львів'яни дивували асортиментом продукції, то гості з Тернопільщини – віртуозністю приготування оригінальних картопляних чіпсів. Втім, найбільше уваги привернула єдина у Луцьку машина з приготування барбекю та гріль. Це місцевий підприємець на базі звичайнісінького прицепа створив унікальну піч, де до кожного м'яса використовує різні дрова. А особливо свинина впродовж десяти годин витримується у печі, де потім розкладається на волокна, що просто тануть у роті. До речі, за тридцять-сорок хвилин ця пересувна піч готова до роботи і може задовольнити вишуканими смаколиками будь-яку компанію чи корпоративну вечірку. Словом, відвідувачі фестивалю пива та м'яса мали можливість відчути смак свята і відпочити серед друзів.
Досить велика кількість учасників, приємно вразила кухня. Чудове, гарне якраз місце і для сім'ї. Відпочити сім'ї з родиною, гарне місце і родзинка нашого міста. Я надіюсь, воно надасть якоїсь уваги для Луцька і як наслідок до нас трошечки більше туристи почнуть їздити.
Варто згадати і мистецьку програму фестивалю, яскраву, насичену колоритом костюмів та музики. Відтак можна стверджувати, що відтепер Луцьк має свій національний Октоберфест, який, сподіваємося, стане традиційним.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найважливіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. Отож, дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель. І сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. Мир вашому дому!